Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, у небі пташки. Доброго ранку мені і тобі. Вітаю вас, дітки, на занятті з розвитку мовлення. Дітки, послухайте віршик. Всі річки тепер в обнові, біле скло над бережком. Ходить грудень по діброві, застеляє світ сніжком. Вишні з інею розквітли, в білих шубках всі дубки. Позирають ночі світлі, в розмальовані шибки. Є вже саночки новенькі, є хороші ковзани, а мороз веселий дзенька налітає здалини. Малята, про який місяць зими говориться у вірші? Вірно, про перший місяць зими – грудень. Чим застеляє грудень землю? Так, ходить грудень по діброві, застеляє світ сніжком. На що схоже зимове вбрання дубків? В білих шубах всі дубки. Які зимові розваги у дітей взимку? Є вже саночки новенькі, є хороші ковзани. А що означають слова вірша «Біле скло над бережком»? Поясніть, дітки. Послухайте, дітки, оповідання Василя Сухомлинського, як хлопчик хотів приголубити сніжинку. З неба летіла на землю сніжинка. Вона була легка, ніжна, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка. Хлопчик думав, ось впаде комусь під ноги і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. Хлопчик простяг долоню, він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на теплу, добру руку хлопчика і розтала. Хлопчик з жалем дивиться на руку.
На долоні блищить крапелька, мов сльозинка. А тепер ще раз уважно послухайте оповідання і спробуйте його переказати. З неба летіла на землю сніжинка. Вона була легка, ніжна, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка. Хлопчик думав, ось впаде комусь під ноги і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. Хлопчик простяг долоню, він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на теплу, добру руку хлопчика і розтала. Хлопчик з жалем дивиться на руку. На долоні блищить крапелька, мов сльозинка. А давайте, малята, зіграємо в гру «Зима яка?». Подивіться на картинки і розкажіть про зиму. Яка вона? Кришталева. А ще яка зима? Зима люта, білосніжна, довга, м'яка, іскриста, морозна, сніжна, вітряна, святкова. Пропоную вам, дітки, вивчити вірш Платона Воронько «Сніжинка». Спочатку послухайте. Я зими дитинка, красуня сніжинка, морозець то мій татусь, Дід Мороз то мій дідусь. Колисала мене віхола, а зима на щічки дихала. І тому така я гожа, на матінку зиму схожа. А тепер за допомогою мнемотаблиці давайте вивчимо цей віршик. Я зими дитинка, красуня сніжинка, морозець то мій татусь, Дід Мороз то мій дідусь. Колисала мене віхола, а зима на щічки дихала. І тому така я гожа, на матінку зиму схожа.
Гарно всі відповідали, добре всі попрацювали. А тепер прощатись час. Але ненадовго.